Стосовно вагнерівців, вони дуже сильно іноді намагаються прямо десь на лінії бойового зіткнення зіткнутися з бійцями шквалу. Помічали також це?
Ну, скажімо, після 23-го року Вагнер вже, ну, не то, що не такий. Їх нема на от ціленаправленно, якщо в Бахмуті от вони взяли цей напрямок, і поки вони бадалися, там їх поповнювали, вони по факту не виходили, їм могли там допомагати по краях морська піхота їхня. І Вагнер теж ж можна поділити на певні роди Вагнера. От одне це, що я вам говорив, що вони позабирали зі всіх тюрем, і по факту можна сказати, ну, ми бачили, як вони воюють. Не особо навчали, а реально вперед на м'ясо. Там спочатку по 10 чоловік ходило, потім почали закінчуватись по четверо, по двоє. Потім по одному могли пускати, просто щоб виявити, ну, звідки ти в нього стріляєш, і вже тоді заходили серйозні групи їхні, навчені, які вміють воювати. Це було, ну, там, коли ще був в іншому організмі. То тут я би не сказав, що іменно Вагнер виловлює там шквал, чи ще якась іменно там бригада, іменно направлена, що от дайте нам шквал в руки. Нема такого, це більше міф.
Але розповсюджений.
Ну, людям щось треба говорити, щось треба вірити.
А що вірите ви?
Якось себе стимулювати. Ну, що все буде добре, що ми тут не даром. Що рано чи пізно все ж закінчується, і війна закінчиться. Тільки має закінчитися в нашу користь.